І так, на що вистачає п'ятнадцяти кіловатної батареї? Ось така у мене саморобна із ячеїк комірок Іві, Jikong B M S. Такий дешевший дисплейчик, думаю, дорожчого і не потрібно, тому що рідко дивлюсь комірки, як заряджаються. Якщо потрібно подивитись, можна зайти по Bluetooth у програму. І так, п'ятнадцять кіловат вистачає на сутку роботи. Дружина і сім'я користуються всім. Електроплита, яка в середньому бере біля трьох кіловат, тому що на максимум рідко вмикається вона. Далі бойлер два з половиною кіловати, стиральна машина з теном, звичайно, посудомийка, електрочайник і, і звичайно, по дрібницям світло та Wi-Fi і так далі. І цього мені вистачає свободно на день, на сутку, без економії. Звичайно, що не включається постійно і все. Просто користується всім, що потрібно, як і в час, коли світло вімкнене державно, є енергія державна. І тому ось така ситуація. А якщо ще десь виходить сонечко, то взагалі питання відпадають. І з цим усім не пригадую ще ситуації, щоб розрядив акумулятор повністю, так, що мені не вистачало енергії. Якось то так. Був випадок, поломка якась була на лінії, і дві з половиною сутки сиділи на своєму акумуляторі. Надзвичайно тоді вже старались економити, нічого лишнього не включати. Ось, якось так.